Вітаю, друзі! Сьогодні у нас новий місяць а, у знаку Лева. Це дуже цікава подія. Я хочу витягнути карту для знаків вогню, землі, повітря та води. Ця тенденція буде достатньо довгою, до двох тижнів. Тож, давайте подивимось. Особливо цю, цю, цей новий місяць відчують на собі леви. Тож, давайте подивимось вашу карту. Овни, леви та стрільці. Король Пентаклів. <laughs> Чудова карта, друзі. Для знаків вогню буде відкрито фінансовий потік. Тобто це прибуток грошовий або людина знаку землі, яка зіграє в вашому житті гарний, гарну роль і принесе вам здійснення якогось бажання. Це дуже гарна, міцна карта. Також це може бути чоловік знаку землі, тілець, козирог або діва. І ця людина зіграє в вашому житті позитивну роль в найближчі два тижні. Тепер давайте подивимось для знаків землі. Карта на е, новий місяць для вас, друзі. Давайте подивимось. <laughs> Лицар Пентаклів. Якась справа буде йти вперед. А багато хто з вас отримує надбавку, премію, гроші. Якщо ви очікували якісь гроші, то так, грошовий переказ теж прийде і гроші до вас дійдуть, друзі. Це дуже цікава, дуже гарна карта. Багато хто зі знаків землі, це тільці, діви, козироги, можливо, кудись поїдуть. Лицарі – це також подорож, а можливо, також продаж або покупка машини. І в будь-якому разі ваша справа піде вперед. Чудова карта, друзі, чудова. Тепер давайте подивимось для знаків повітря. Це в нас близнюки, терези, водолійчики. Що вам а, принесе новий місяць? Шість, шістка кубків. <laughs> Друзі, у вас а, цей період до двох тижнів пройде а, в такому, знаєте, при, в приємній ностальгії. Можливо, ви поїдете відпочивати в місця, де ви вже були, зустрінете людей з минулого. І в цілому, можливо, якийсь подарунок та гарні емоції. Ці два тижні будуть максимально для вас приємними, друзі. Тепер давайте подивимось на знаки води – раки, скорпіони та рибки. Ваші два тижні, а ваша, ваш новий місяць. Що ж, давайте глянемо, друзі. <laughs> Карта, яка випадала на самому початку, це король Пентаклів. Це людина, можливо, знаку землі, козирог, телець або діва, і вона тоді, ця людина зіграє, цей чоловік, скоріш за все, в вашому житті гарну роль і фінансову також. Або це чистий прибуток, друзі. Це дуже гарна фінансова карта. Означає, що цей період буде з, з, грошо, з грошовими переказами, <laughs> з зарплатнею і взагалі з якимись подаруночками. Чого я нам всім, друзі, бажаю. Підпишіться на мій телеграм-канал та побачимось, друзі.